В принципі, я і так знаю, що тут знаходиться, бо нещодавно замовляла ці книги за кошти єПідтримки. Все так гарно запаковано. Дуже багато бачила цю книгу на просторах буктюбу. Позитивних відгуків, це фентезі, а мені потрібно читати більше фентезі, бо я пишу фентезі, а мало читаю в цьому жанрі. І тут цікавий кольоровий зріз, прям золотистий. Нічим не пахне. Наступна книжечка — це «Шовкова пані» Наталена Королева. Із серії «Віват Класика». Моєю мрією є зібрати взагалі всю колекцію цієї серії. І чому моє око впало саме на цю книгу? Тому що це невідоме ім'я для мене, абсолютно нове. Також мене зацікавила анотація. А на цю книжечку я вже теж дуже давно дивилася. Вона лежала в мене в корзині, але я ніяк її не купувала. Ось, прийшов її час. Дізнайтеся, на що ви витратили кошти єПідтримки.